Один із найбільших та найвищих гірських масивів українських Карпат – це Свидовець. Тут ще можна відчути дихання дикої природи, побачити красу гір та проникнутися місцевим колоритом полонин, традиційного вівчарства та особливим духом життя у високих горах. Та чи надовго? У 2016 році стає відомо, що на Свидовці планують будувати величезний гірськолижний курорт, який буде чи не найбільшим у Європі, розміром як справжнє місто на високогір'ї, яке зможе розмістити від 22 до 28 тисяч людей. У публічній площині план побудови курорту Свидовець з'явився на початку липня 2016 року після поїздки тодішнього очільника Закарпатської області Геннадія Москаля до Буковелю.
Ми дійшли принципової згоди з власниками Буковелю. Курорт буде продовжений на Закарпатті. Це буде крупний курортний центр із назвою Свидовець, який прийматиме до 28 тисяч туристів одночасно. Фахівцям курорту надане зелене світло на Закарпатті під мої особисті гарантії.
Заявляв Москаль на своєму офіційному веб-сайті. Він же й оприлюднив інформацію про масштаби майбутнього курорту. У оцінці впливу на довкілля комплексу Свидовець значиться загальна площа курорту – 1430 гектарів. Вирубці підлягатимуть 430 гектарів лісу. Довжина лижних трас становитиме 223 кілометри. У проєкті ОВД вказано, що інфраструктурою комплексу можуть користуватися 22 тисячі осіб одночасно та передбачено навіть побудову сміттєспалювального заводу. Підготовка документів для будівництва курорту розпочалася вже у 2017 році. 20 січня з'являється розпорядження голови Рахівської райдержадміністрації. В ньому наказується розробити детальний план території комплексу за межами населених пунктів Ясіня та Чорна Тиса. Замовником його вказується райдержадміністрація. Також згадується лист від фірми «Скорзонера». Це українська компанія, головний офіс якої знаходиться в селі Поляниця Івано-Франківської області. Вона була заснована у 2000 році для будівництва курорту Буковель. Бенефіціарними власниками «Скорзонери» є український олігарх Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов. Але розробкою відповідних документів, підготовкою звіту з оцінки впливу на довкілля займалася Закарпатська ОДА, Тячівська і Рахівська районні держадміністрації, а фірма Коломойського і Боголюбова практично ніде не згадувалася. Фактично держава вела підготовку до будівництва приватного курорту.
До прикладу, у повідомленні про плановану діяльність, яка підлягає ОВД, суб'єктом господарювання вказано Закарпатську ОДА. У травні 2017 року в селищі Ясіня та селі Чорна Тиса відбулися громадські слухання, і Рахівська РДА затвердила детальний план територій для будівництва комплексу. Так само детальний план території було розроблено і Тячівською РДА, а громадські слухання були проведені в селі Лопухово. На них більшість осіб проголосувала за будівництво курорту. Державні чиновники, які займаються проектом, у публічній площині не згадували про існування інвестора, зацікавленого в побудові, ніби його й не було.
Замовником детального плану території за межами населених пунктів є Тячівська і Рахівська районні державні адміністрації. Зараз проводимо оцінку впливу на довкілля. Наголошую, що інвестора в проєкті немає.
Підкреслювала представниця Закарпатської ОДА в коментарі інтернет-виданню Перший.com.ua у 2019 році. У жовтні 2017 року місцеві жителі, депутати Лопухівської сільради Валерій Павлюк, Василь Фабрицій і Михайло Сойма звернулися до суду. На їхню думку, жителі села не були попереджені про громадські слухання, на самому зібранні було обмаль людей, люди не змогли адекватно ознайомитися із детальним планом. Таким чином вони просили суд визнати недійсним громадські слухання та відповідно розпорядження Тячівської та Рахівської РДА. З того часу вже фактично 5 років ідуть судові процеси щодо долі курорту на Свидовці. У червні 2018 року справа опинилася у Верховному суді, де вона фактично була до кінця вересня 2021-го. Тоді суд скасував рішення попередніх інстанцій та знову відправив на розгляд до Закарпатського окружного адміністративного суду. У 2022 році він скасував розпорядження Рахівської та Тячівської РДА. Наразі справа перебуває на апеляції у Львові.
При чинному законодавчому полі неможливо буде реалізувати будівництво цього комплексу Свидовець, оскільки це буде прямо суперечити законодавству, закону про природно-заповідний фонд, про Червону книгу, буде суперечити Бернській конвенції і так далі. Там вже є наявні об'єкти природно-заповідного фонду, які не можна знищувати. Тому ми розуміємо, що проект є нереальним і протиправним з правової точки зору.
Проти побудови курорту виступило чимало екологів та природозахисників. Орест Дель Соль разом із однодумцями заснували організацію «Фрі Свидовець». До цієї ініціативи долучилися десятки впливових організацій, зокрема й міжнародних.
Там, де зараз немає нічого, де диха природа, ліс, ви бачите, це там має бути. І ми, як активісти, ми створили рух Фрі Свидовець, боремо проти цей курорт, бо ми рахуємо, що то абсурд, що нема смислу тут це робити.
І навіть не віримо, що то економічно вигідно.
Захисники переконують, Свидовець є унікальним об'єктом біорізноманіття в українських Карпатах. Тут проживає щонайменше 93 рідкісних види тварин. Більше ніж половина льодовикових озер України також знаходиться на Свидовецькому гірському масиві. І побудова курорту може призвести до непоправних екологічних втрат.
Виходячи з тих реалій, які є на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що є війна в Україні, більше мільйона гектарів заповідних земель вже потрапили в зону бойових дій. І в Україні таких земель, які мають свою унікальність, залишається з кожним разом все менше і менше. Відповідно, українці втрачають ці землі. Воно згідно Конституції належить всім українцям. А виходить так, що якщо прийде сюди приватний бізнес, збудують великий курорт на частині хребта, який є унікальний навіть в європейському масштабі, в світовому масштабі.
Екологи зазначають, що Свидовець – один із 7 високогірних хребтів українських Карпат. Він зазнав мінімальних змін протягом часу, тому там збереглися субальпійська флора і фауна. Свидовець – одне з тих місць, де випадає найбільша кількість опадів в українських Карпатах. Разом із річками Чорна Тиса, Тересва із Турбатом, Шопурка та Кісва вони формують водний баланс басейну Верхньої Тиси. Свидовець та річка Чорна Тиса є природоохоронними територіями міжнародного значення, частинами Смарагдової мережі Європи, затвердженими постійним комітетом Бернської конвенції.
Таких екологічних загроз насправді безліч. Ну, уявіть собі побудову величезного міста з усіма витікаючими наслідками. Водопостачання, водовідведення, безпосереднє знищення природних екосистем під цей курорт, все що завгодно. Величезні лижні траси, під які будуть рубатися ліси, полонині гірські, альпійські луки, які будуть забудовуватися, витоптуватися, все що завгодно. Ну, це абсолютно не стало, тим більше це не стало, тому що це знаходитиметься в руках одного власника, громада фактично не матиме жодного впливу на те, що відбуватиметься, і громада стане таким собі сателітом, який обслуговує цей курорт. А має бути навпаки.
Із фінансових вигод від побудови курорту вирішили скористатися місцеві депутати та лісівники. У селі Чорна Тиса чиновники отримали 20 гектарів землі на полонині Крачунєска через своїх людей, родичів та колишніх колег. Територія полонини, що займає 20 гектарів, була розділена на 11 земельних ділянок. По цим фактам правоохоронці розслідують кримінальне провадження.
Крачунецька така є полонина, які привласнили колишній РДА Андріюк Дмитро Дмитрович, наш голова в той час та директор лісгоспу. Вони були там всі замішані. І ми побачили, що то все несправедливо було забрано, ту полонину від людей. Адже полонина – це Людське, немає значення одного чи двох чи трьох там жителів, а всіх. І вони ту полонину забрали для того, щоб збагатитися, якщо прийде той Свидовець, курорт.
Одним із шляхів, як можна зберегти Свидовець від забудови, це включити його до природньо-заповідного фонду. Тим більше, як стверджують екологи, всі підстави для цього є. У 2017-2018 роках експерти визначили 664 гектарів пралісів на Свидовці. Водночас Ясінянське лісомисливське господарство заперечувало їх існування. Мінприроди сформувало виїзну комісію, але її не пустили на територію лісгоспу. Близько 60 осіб заблокували дорогу. Як привід використали те, що до складу комісії не було залучено представників місцевої громади.
Ніхто не прийшов і нас не запитав, чи потрібна нам смарагдова мережа, чи потрібні нам квазіпраліси, чи потрібні нам заповідники. Ми повинні рішати, що нам тут потрібно, а що нам тут не потрібно.
Була створена комісія, був наказ з Міндовкілля, була створена комісія, було десь, я знаю, десь в комісії біля 20 фахівців. І тут комісія засідала, хотіли йти в населений пункт село Чорна Тиса, ну і там голова села заперечив, що вони не допускають комісію, так як не включений представник їхньої громади. Як можуть визначати щось, то як всюди має брати участь громада.
Методикою визначення належності лісових територій до пралісів, квазіпралісів і природних лісів, затвердженою Кабміном, представники місцевого самоврядування взагалі не згадані в переліку обов'язкових членів комісії Мінприроди. Як зазначається в наказі Кабміну, на період розгляду спірного питання на лісовій ділянці призупиняються роботи. Восени 2021 року експерти громадської організації «Дунайсько-Карпатська програма» обстежили майже 600 гектарів пралісів і виявили, що рубки продовжуються. У Довжанському лісництві вже втрачено майже 100 гектарів ділянок таких пралісів та квазіпралісів.
Ми провели польові дослідження на Свидовецькому масиві і виявили, що понад 15% пралісів та старовікових лісів були знищені. Це було виявлено у Довжанському лісництві державного підприємства Ясінянське лісове та мисливське господарство. Крім того, нами були виявлені додаткові побудовані дороги до майбутніх ділянок з метою їх вирубки. Це говорить про те, що в майбутньому там будуть продовжені роботи. Нами слід відмітити, що пряму загрозу втрати статусу квазіпралісів та пралісів та інших, і також є і на інших обстежених ділянках території Довжанського, Чорнотисянського та Станиславського лісництв цього державного підприємства.
Це є дані, які ми представляємо, це є дані перед війною. Зараз ми передбачаємо, що ситуація значно погіршилася.
У Ясінянській громаді розповідають, що пріоритетом для них є розвиток туризму. Голова громади Андрій Делятинчук каже, що виступає за синергію економічного розвитку і збереження природи. З іншої сторони, для розвитку громаді потрібні інвестиції.
У мене, наприклад, є зворотнє питання. А як розвивати громаду, в якому напрямку? Ліс вирубувати не можна. Так? Гірськолижний курорт розвивати не можна. А що тоді займатися? Як нашим місцевим мешканцям заробляти, як їм жити? У нас хочуть все в заповідній території. Давайте ми зробимо там смарагдову мережу, давайте ми зробимо там праліси і квазапраліси, що завтра не може буде там, скажуть, завтра от забороняємо взагалі там сільське господарство розвивати, яке в нас і так з кожним роком зменшується поголів'я. Тож, в мене питання, а яким напрямком розвиватися? Що ж робити тому гуцулу? Виїжджати? Ми за те, щоб було, я особисто за те, щоб була відповідна синергія і баланс цього всього.
У останні роки в багатьох гірських населених пунктах спостерігаються проблеми із питною водою. Це результати глобального потепління, які, ймовірно, скоро стануть нормою. Посилює дію природних чинників людський фактор.
Однією з причин того, що Карпати втрачають воду, є пришвидшення стоку води в 4-5 разів. Тобто, коли випадав дощ, вода стікала, енна кількість води стікала там протягом 4 днів, то зараз вона стікає за одну добу. І фактично, от, які чинники це спричинюють? Стан полонин, важка техніка, джипи, квадроцикли, мотоцикли, вантажівки. Ми знаємо, що і через це вже впав рівень ґрунтових вод десь на 3-3,5 метри. Тобто сьогодні в селах і висихають колодязі в період засухи, і немає води поверхневої. Чим більш цілісна екосистема природна залишається, тим більше шансів, що ці засухи менше будуть мати впливу, зокрема й на водні ресурси. Якщо на Свидовці буде курорт, ну, очевидно, проблема з водою для гуцулів дуже гостро буде стояти дуже гостро.
Таким чином, екологічні ризики, непрозора процедура на етапі планування, залученість інвесторів із сумнівною репутацією та судові процеси, які йдуть вже понад 5 років. Так виглядає зараз справа мегакурорту на Свидовці. Варто також зауважити, що рух України до ЄС, який набув чіткіших рис після отримання статусу кандидата, вимагатиме більш жорсткого контролю та дотримання країною екологічного законодавства. Показовою в цьому плані може стати й доля Свидовця.